Сьогодні мій звіт у суміснику капсула на осінь. В минулі вихідні не було звіту, бо не закінчена робота в мене була, а просування були, але в'яжу великий плечовий виріб, то просування здаються незначними. Просуваю свій джемпер. Залишилось мені трішки, щоб перейти на рукава. Вирішила я розділити, дов'язати цей моточок і розділити вже на рукава. Дякую Юлі за пряжу, яку вона мені подарувала. Я виграла в розіграші пряжу Alize Angora Gold. Таку рябеньку вона мені дала. І я бачу, що мені не вистачатиме, то Юля люб'язно зголосилася, мені прислала залишок, який в неї є. То в мене тепер є, ну як є, тут трішки залишилося, цілий моток і ще трішки більше, чим пів мотка Юля мені люб'язно прислала. Дякую ще раз, Юлічка, то буду вив'язувати все що є. Мені головне, щоб був трішки джемпер подовжений, V-образний виріз. І рукав, можливо, буде рукав вузенький, можливо, 3/4 мене влаштує таке. Буде довший, буде ще краще, бо, значить, спочатку була задумка, що рукав буде довгий з відворотом. Ну, в принципі, не знаю, як це буде, чи зручно у верхньому одязі, можливо, навіть зручніше буде, коли рукав буде 3/4, коротенький, вузенький, ну і трішки такий, ну, середньої щільності, чи як сказати, щоб і не зовсім вузький, як в гольфові, і не зовсім широкий, такий прямий, скажімо так. Це таке моє просування по цьому процесові. Далі я в'язала шапку із міксу двох пряж. Пряжі Drops Nord, Drops Nord Mix, в 50 грамах 170 метрів, колір 07, це вовна. 45% альпаки, 25% вовни і 30% поліаміду. Пряжа м'якесенька, гарно себе веде, в'язала шкарпетки, пряжа подарунок, дякую Ані за такий подарунок. І я вирішила додати до цієї ниточки ще в дві ниточки бобінну пряжу. Тут напіввовна в мене, колір підходить ідеально, я зміксувала і почала в'язати шапочку. Що ж у мене вийшло, дівчатка? Вийшла у мене ось така шапка, шапка-діагональка. Ми раніше її в'язали в школу, коли ходили, 8-9 клас. Це так було модно, пам'ятаєте, різними полосочками ми в'язали. Я в'язала два ряди лицевими, два ряди виворітними, тоді якось так модно було ця діагональка. Цей раз я вирішила просто зв'язати таку базову хустковою гладдю. Ось така шапочка. Ззаду тут шов іде в ній, шито на шві. Не дуже мені цей подобається, цей шов, але, в принципі, як задум може бути. Пару раз одягну, якщо мені не сподобається, то розпущу. От і все, і зв'яжу ще, бо пряжа гарна, пряжа мені дуже-дуже до вподоби. Така пряжа, як Drops Nord.
На цьому мої просування у цьому процесі закінчені. Що планую в'язати далі, я сама не знаю, що буду брати у наступний тиждень. Однозначно, я буду просувати свій джемпер із Alize Angora Gold, щоб були просування, бо ця робота найбільша. Що взяти ще, ще не вирішила. Чи буду я в'язати шийний аксесуар, чи буду я в'язати мітенки. Про це я вам сказати не можу і не знаю, чи буде навіть звітне відео наступної суботи, бо ну, якось із часом так, хто <laughs> живе в сільській місцевості або у місті та має городи і консервування, той мене зрозуміє, що тако ми феєрично маневруємо між закрутками, городами і в'язанням, ще й роботою. І стараємося хоч якісь дати результати, щоб якісь були просування в нас у цьому проєкті. Так що не знаю, дівчатка, ще не знаю. Можливо, буде із Drops Nord мітенки, а можливо, буде шийний аксесуар якийсь. У мене залишився моточок отакого Drops Nord, то, можливо, я його зміксую з цією пряжею, щоб було в тандемі, і зв'яжу якийсь шийний аксесуар, ще не можу вам сказати, бо сама не знаю. На цьому дякую, дівчатка, за увагу. Переходьте за посиланням в описі під відео до дівчаток. Дивіться, що вони нав'язали, які просування їх в цьому проєкті. Дякую Юлі за запрошення в цей проєкт, дякую за організацію. Переходьте, дивіться, надихайтеся, будемо в'язати разом, бо осінь не за горами. На цьому дякую, що ви були зі мною. До побачення, до скорих та нових зустрічей. З вами була Валентина.